Прокинулись після сну, який залишив тривожний слід? Ця медитація допоможе заспокоїти розум, повернути відчуття безпеки та відпустити неприємні образи. Ми створимо внутрішній простір спокою, захищеності та світла. Ідеально підходить для ранкового пробудження або в моменти тривожності протягом дня. Сядь зручно або приляж. Заплющ очі, зроби глибокий вдих. І повільний видих. Ще раз. Вдих і видих. Відпусти напругу з плечей, з шиї, з усього тіла. Ти у безпечному просторі. Тут нічого не загрожує ні тобі, ні твоїм рідним. Уяви перед собою образ сну, який тебе тривожив. Ти не мусиш бачити всі деталі. Достатньо відчути його. Просто згадати. Тепер уяви, що цей образ – це просто хмарка. Вона легка. Вона не є частиною тебе. Ти можеш спостерігати за нею здалеку. Уяви, як навколо тебе з'являється м'яке світло. Це світло – твоя внутрішня сила, твоя свідомість, твій спокій. Світло стає ширшим, І поступово поглинає тривожний образ сну. Перетворює його на світлу енергію, яка розчиняється у повітрі. Скажи подумки: я в безпеці. Мої рідні в безпеці. Я щастя. Я спокій. Я гармонія. Зроби ще один глибокий вдих. І з видихом уяви, як тривожні залишки сну розчиняються, мов дим. Ти прокинувся. Це був лише сон. А зараз новий чудовий день. Твоя реальність – це спокій, ясність і любов.